Члени виконавчого комітету виносили на порядок денний багато важливих питань, серед яких і найбільш важливим стало обговорення теми про встановлення меморіальних дошок в пам'ять про загиблих бійців Житомира.
Все можна? До нас звернулася дружина Леся Силко і також батьки, ну і ми звернулися до батьків, щоб вони теж дали дозвіл на встановлення цієї меморіальної дошки. Батьки були, погодилися, бабушка, батько і дружина, вони були, просили, щоб ми цю дошку встановили, коли буде зроблено разом з ними двадцять четвертого числа на день народження Артура. На тому будинку, де він останній час проживав в місті Житомирі, це на Сікорського чотири.
Крім того, члени виконавчого комітету акцентували увагу на проблемі транспортних перевезень. З інсайдерської інформації стало відомо, що на всі маршрути міста, які встановлені на конкурс, автотранспортне підприємство з окупованої території Луганська подали дані на виграш тендеру. Члени виконавчого комітету попросили підтримувати місцевих перевізників, які платять податки до місцевого бюджету, а не монополістів з інших регіонів.
Перед виконкомом хтось розіклав ем, листочки з інформацією, де написано, що на Житомирський ринок заходить Луганська транспортна компанія, по-моєму, так називається вона, і цією компанією керує людина, котра має відношення до керівництва Л Н Р, незаконно цього злочинного угрупування. От і все, зараз, думаю, ми це питання вияснимо.
Загалом під час виконкому було розглянуто близько сорока питань, більшість з яких було погоджено. Але засідання не обійшлося без провокаторів, які звинувачували членів ради у розповсюдженні особистих даних щодо дітей неповнолітнього віку.
На кожному засіданні виконавчого комітету є присутній прокурор міста або його заступник. Наші всі рішення, ви розумієте, вони відслідковуються і порядок їх прийняття, він теж регулюється певними чинними законодавчими актами. Ніяких розмов про те, що ми можемо розголошувати персональні дані дітей неповнолітніх, немає і теж не може бути. Ми маємо стояти на захисті дітей. І шкода, насправді, що у нас сьогодні в цій ситуації, яка є, дуже часто саме ці проекти рішень вже ходять там іще до виконавчого комітету, між членами виконавчого комітету, між городянами, які це обговорюють, між компаніями, які займаються нерухомістю, які приймають активну участь потім в обговоренні цих питань. І це проблема. Тому ми маємо захищати дітей, іншого шляху немає і іншого варіанту роботи, поки не зміниться законодавство, не буде.